Доброго ранку, сонце, доброго ранку, земля, доброго ранку, хмаринки, доброго ранку, пташки, доброго ранку, дерева, доброго ранку тобі, доброго ранку мені. Ми сьогодні з вами, діти, вирушимо до осіннього парку в подорож. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не пригріває. Скажіть, діти, коли це буває? Вірно, восени.
Малята, як же швидко промайнули два місяці осені. Це вересень та жовтень. А зараз який місяць? Так, листопад. В листопаді вже майже всі листочки на деревах стали жовтими і багряними. На деяких інших деревах вони вже зовсім опали. Часто йде дощик. Птахи відлетіли в теплі краї. Дні стали коротшими, похмурішими. А ви, малята, помітили ці зміни в природі? Розкажіть батькам про зміни, які ви помітили. До нових зустрічей!